Дев'ятниця до Божої Матері неустанної допомоги. Спільні прохання. О Маріє, почуй благання наші. За хворих, щоб їх оздоровила, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги. За стурбованих, щоб їх утішила, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги. За тих, хто плаче, щоб їм сльози витерла, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги. За сиріт та покинутих, щоб їм матір'ю була, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги. За бідних та потребуючих, щоб їм допомагала, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги. За загублених, щоб їх на дорогу правди привела, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги. За спокушених, щоб їх із пут диявольських визволила, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги. За слабких, щоб їх у доброму підтримувала, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги. За грішників, щоб їх каяття та благодать сповіді випросила, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги. За вислухання всіх прохань наших, благаємо Тебе, Мати неустанної допомоги. Загальна подяка. О Маріє, прийми подяку нашу. За зцілених дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги. За втішених у напасті дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги. За потішених у розпачі дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги. За підтриманих у сумнівах дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги. За визволення з гріхів дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги. За вислуханих у благанні дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги. За милість нам дану дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги. За любов Твою материнську дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги. За доброту Твою незрівнянну дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги. За всі благодаті нам та іншим вимолені дякуємо Тобі, Матір неустанної допомоги. Спільні благання до Матері Божої неустанної допомоги. О Маріє, Мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас із чудотворного образу, з дитячою довірою поспішаємо до Тебе з нашими спільними проханнями і потребами.
Просимо, поглянь на нас ласкаво та вислухай благання наші. Прийди нам на допомогу в різних потребах наших. Благаємо Тебе невтомно і гаряче. Допомагай нам неустанно. Мати Божа неустанної допомоги, допомагай нам неустанно. Матір наша найкраща, допомагай нам неустанно. Посереднице наша у Бога, допомагай нам неустанно. Подательку усіх благодатей, допомагай нам неустанно. Мати святої витривалості, допомагай нам неустанно. Престоле Божого милосердя, допомагай нам неустанно. Всемогутня заступнице, допомагай нам неустанно. Запоруко нашого спасіння, допомагай нам неустанно. Переможнице сил пекельних, допомагай нам неустанно. Пристане нашої надії, допомагай нам неустанно. Зміцнення слабких, допомагай нам неустанно. Притулку пригнічених, допомагай нам неустанно. Годувальнице голодних, допомагай нам неустанно. Захиснице убогих, допомагай нам неустанно. Чудотворна лікарко, допомагай нам неустанно. Порятунку грішників, допомагай нам неустанно. Надія тих, хто впав у відчай, допомагай нам неустанно. Опікунко святих місій, допомагай нам неустанно. Вихователько священицьких покликань, допомагай нам неустанно. Вчительку духовного життя, допомагай нам неустанно. Стороже доброчесності, допомагай нам неустанно. Опікунко родин, допомагай нам неустанно. Сердечна матір сиріт, допомагай нам неустанно. Спасіння тих, хто при смерті, допомагай нам неустанно. Владичице нашої долі, допомагай нам неустанно. Надійна провідниця до неба, допомагай нам неустанно. Оборона наша на суді, допомагай нам неустанно. Визволителько наша з чистилища, допомагай нам неустанно. Молімося. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Марію за матір. Просимо Тебе, щоб ми, безустанно прикликаючи її материнську допомогу, заслужили на те, щоб постійно пожинати плоди Твого спасіння, який живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.
День перший. О Діво неустанної допомоги, найсолодша Мати моя, в покорі схиляюся перед Твоїм святим образом і з дитячою простотою та довірою приходжу виявити Тобі мої сумніви, просити про Твоє заступництво і благати Тебе, щоб не відмовила мені в неустанній святій допомозі. Випрошую особисті благодаті для тих, які до Тебе прибігають, і благаю Тебе, зверни на мене свої милосердні очі. Я не гідний, щоб Ти мене вислухала, але маю надію на Твоє милосердя, яке набагато перевищує мою убогість. Благаю Тебе про уділення мені благодаті неустанної допомоги під час цієї дев'ятниці. Непорочна Діво, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.